Мені не спиться, так що вирішив з вами поговорити. Розкажу вам про будні за кордоном. В целом, все заебись. <laughs> Но е, є моменти такі, коли ти чувствуєш, що ти заїбався. Як сьогодні, наприклад. Потому що, да, там зараз багато людей буде піздеть, що та ти виїхав туди-сюди, все просто, втік, ще раз, ще раз. М, Чесно, це треба, блядь, дохуя труда приложить до цього всього. Ну, якщо ти не платиш двадцятку комусь. І в целом трудностей мало, но ті, які є, це постоянный білий шум. В плані, коли ти на вулиці йдеш, да, ти ма- знаєш пару слів, ти вчиш мову, але для тебе люди — це білий шум. От вони говорять, а в тебе в ушах шум, блядь, море якогось, тому що ти ніхера не розумієш. І вивчитись до того рівня розмови, як вони говорять, быстро так. Ти і так ледве ці слова розбираєш, ледве вивчив, а вони говорять це ще быстро, невероятно. І це нелегко, але я стараюсь. І з моментів, що основних, це, звісно, документи, ти з цим всім сталкуєшся, кімнати, квартири, документи, все по-іншому. Тут в німецькій вообще жесть, тут слово може складатись з тридцяти букв, блін, і ти ніхрена не розумієш, ну, нічого. Е, да, документи і ця вся фігня, волокіта тут дуже довго, дуже довго. Це не зрівняється з Україною, з вообще з СНГшними країнами. Тут так довго надо їбатися з цим всім. В цілому непогано. Непогано. Головне не закриватися в собі, дізнаватись важну інформацію через все, що можна. І не чекати, що тебе хтось інтегрує, блядь. Візьме тебе, блядь, отак от в коробочку нахуй. І інтегрує, блядь, як кубік Рубік в Німеччину. Ні, такого не буде.